Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Десять на Чернігівщині, двадцять шість на Сумщині. Стільки сіл та міст потрапили за добу під ворожий вогонь в північно-східному регіоні країни. Росіяни обстрілюють житлові сектори та інфраструктуру. Є поранені та загиблі. Детальніше про наслідки ударів дізнаємося від Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Що відомо на цей час?
Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. Сьогодні в Сумах майже весь день добре чути вибухи кабів на прикордонні. Раз у раз з'являються повідомлення про рух безпілотників. Ворог не перестає цілити по критичній енергетичній інфраструктурі. Після атак частина Сумського району була знеструмлена, не працював один з водозаборів обласного центру. Наразі всі послуги постачання відновлені. Також під прицілом ворога цивільні автомобілі. У Середино-Будській громаді через влучання дрона постраждав двадцятидев'ятирічний чоловік. В Миколаївській громаді згоріла маршрутка. Вона була ще без пасажирів, а водій встиг вискочити з транспорту. На Миропільщині загинув п'ятдесятисемирічний чоловік. У Сумах важко поранений тридцятитрирічний місцевий житель. Загалом за добу російські війська шістдесят один раз обстрілювали Сумську область. На Чернігівщині також неспокійно від російських ударів. В селі Корюківської громади постраждав сорокасемирічний місцевий житель. Його будинок знищено вогнем. У Менській громаді ворог вдарив по агропідприємству. За попередніми оцінками, це була балістика. Пошкоджень зазнало і місцеве домогосподарство. Росіяни також атакували безпілотниками Новгород-Сіверський. Знову били по цивільній інфраструктурі, влучання по житловому сектору, пошкоджені будинки людей та автомобілі. Загалом на Чернігівщині прогреміло близько сотні вибухів. Лілю.
Дякую тобі, колего. Про наслідки ворожих ударів у Сумській і Чернігівській областях повідомила Юлія Зайцева. Окупанти завдали ударів по Павлограду на Дніпропетровщині. Буквально дві години тому у місті пролунало кілька вибухів. Монітори повідомили про атаку Б П Л А. Наразі про наслідки агресії офіційної інформації немає. Напередодні в одному з сіл Самарівського району через російський обстріл четверо людей загинули. Серед загиблих двоє хлопчиків одинадцяти та чотирнадцяти років. Як повідомили в ОВА, поранені щонайменше вісім людей. Окупанти вдарили по селу близько двадцятої години напередодні. Поцілили по магазину та житлових будинках. За попередніми даними, близько десяти домоволодінь пошкоджено. Через обстріл Марганця також є жертви. Російська армія скерувала еф пі ві-дрон на автомобіль. В епіцентрі вибуху опинилися двоє людей, які перебували поруч. Чоловік помер від травм, жінку ушпиталили.
Внаслідок вчорашнього ворожого удару по Дніпропетровській області є загиблі та поранені серед військовослужбовців Збройних сил. Про це повідомило угруповання військових «Схід». У Зе Ес У уточнили, що ворог здійснював ракетно-дроновий удар по громадах області. Постраждали Нікополь, Піщанська, Покровська, Марганецька, Червоногригорівська громади. Нині працюють правоохоронні органи, зокрема перевіряють, чи було дотримано вимоги Генштабу щодо заходів безпеки. На Одещині двоє людей загинули, троє поранені через нічну атаку безпілотників. За даними ОВА, особи жертв встановлюють. Одного чоловіка ушпиталили з опіками, ще двом надали допомогу на місці. Окупанти били по цивільній інфраструктурі, спалахнули п'ять вантажівок на відкритій автостоянці. Чотири з них були порожніми, ще один зерновоз із соєю. У Запоріжжі ліквідовують наслідки нічних ракетних ударів російської армії. Як повідомили в ОВА, на тепер відомо про трьох поранених. Пошкодження сімнадцять приватних будинків, понад одинадцять тисяч абонентів без світла. Загалом за минулу добу зафіксовано понад сімсот п'ятдесят російських ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Вісім авіаударів припало на Степове, Гуляйполе, Малинівку та Нечаївку. Окупаційна армія застосувала близько п'ятисот дронів різних типів, атакувала з ер ес зе ве та артилерії, переважно прифронтові населені пункти. Надійшло тридцять сім повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Триває евакуація з місць, наближених до зони бойових дій. Донецька область повністю знеструмлена. Як повідомили в ОВА, аварійні відключення в національній електромережі почалися через ворожі удари по інфраструктурі. Фахівці працюють, щоб відновити електропостачання на Донеччині. У Міненерго додали, що окупанти знову поцілили по енергооб'єктах. Окрім Донеччини, частково без світла споживачі на Запоріжжі, Харківщині та Чернігівщині. Російські окупанти штурмують Куп'янськ на Харківщині. У планах ворога захопити місто, однак усі їхні атаки українські захисники відбивають. Про це в нашому ефірі розповів начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, ситуація непроста, однак Зе Ес У нещодавно завдали окупантам нищівного удару і були змушені змінювати свою наступальну тактику.
Тим не менш, російські плани по прориву в центр міста зараз зазнають невдачі. Більш того, там є привід для обережного оптимізму щодо того, що навіть у північних районах, де вони намагалися концентрувати свої сили, їм зараз трішки не переливки. По ним було нанесено декілька влучних та важких ударів, внаслідок чого їхній наступ там зараз притормозився. Зараз вони більше намагаються скоріше обходити місто, ніж як раніше безпосередньо намагатися прориватися з північних районів у центр. Ситуація непроста, безумовно непроста, але тим не менш тієї легкої прогулянки, на яку вони сподівалися, там немає.
У п'яти регіонах Росії зафіксоване пошкодження залізниці. Як повідомили в ГУР, це результати роботи партизанів за останні місяці. Займання та інші інциденти зафіксовані у Брянській, Ростовській, Мурманській областях, а також у Чечні та Карачаєво-Черкесії. Акції опору тривають і на тимчасово окупованих територіях України, у Криму та на Луганщині. Атаки партизанів зменшують можливості ворога для переміщення техніки і підкріплень, ускладнюють логістику та послаблюють наступальний потенціал. Сили безпілотних систем Зе Ес У атакували п'ять електропідстанцій на території Росії. Про це написав у телеграмі командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. За його словами, сукупна потужність уражених об'єктів понад п'ять тисяч мегавольт-ампер. Зауважу, що жителі Железногорська Курської області скаржилися у соцмережах на атаку невідомих дронів. Люди виклик-, викладали також відео, на яких видно роботу місцевої протиповітряної оборони. У Краснодарському краї Росії уражено інфраструктуру російського нафтопереробного підприємства. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Сили оборони України влучили дронами по нафтотерміналу в російському порту Туапсе. Це один із головних вузлів експорту російської нафти та нафтопродуктів, які вже неодноразово ставали цілями українських атак. Уламки дрона також пошкодили місцеву залізничну станцію в селищі Сосновий. Збила на смерть пішохода. На Прикарпатті суддя на автомобілі не зменшила швидкості перед нерегульованим пішохідним переходом та наїхала на двох людей, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Унаслідок Д Т П одна людина загинула на місці, інша зазнала тілесних ушкоджень. Наразі Вища рада правосуддя надала згоду на утримання під вартою підозрюваної судді. Її відсторонять від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Десятеро людей постраждали і потрапили до лікарні після нападу з ножем у потягу Кембриджширі, що у Великій Британії. Двоє з них залишаються з серйозними травмами, які загрожують життю. Ще кількох вже виписали. Напад стався увечері у поїзді, що прямував з Донкастера до Лондона. Що спричинило кривавий інцидент, поліція не уточнює, але вже повідомила, що затримала двох підозрюваних. Очевидець, який був у вагоні на мить різанини, каже, що у пасажирів була неабияка паніка. Ще один свідок розповів журналістам, що поліція застосувала електрошокер до чоловіка на платформі. Прем'єр-міністр Кір Стармер інцидент назвав жахливим, закликав людей дотримуватися рекомендацій місцевих органів влади. До розслідування залучили антитерористичні служби. І вже версію теракту відкинули, частково зупинили роботу потягів.
Officers immediately attended Huntingdon Station alongside paramedics, where armed police officers from Cambridgeshire Police boarded the train and arrested two people.
Двох чоловіків вдалося затримати через вісім хвилин після того, як надійшов дзвінок про інцидент. Вони залишаються під вартою до цього ранку. Можу повідомити, що це тридцятидворічний чорношкірий громадянин Великої Британії та тридцятип'ятирічний чоловік, громадянин Великої Британії карибського походження.
Within eight minutes of the nine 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 call being made, the two men were brought into police custody, where they remain this morning.
Обох заарештували за підозрою у спробі вбивства. Обоє народилися у Великій Британії.
Щонайменше двадцять три людини загинули під час пожежі в супермаркеті у місті Ермосільо, що в Мексиці. Більшість із них отруїлася чадним газом, повідомляє Reuters. Серед жертв є діти. Ще десятки людей постраждали. Трагедія сталася на святкуванні Дня мертвих. Це одне з найважливіших свят у Мексиці. Що спричинило займання, невідомо. Губернатор доручив провести розслідування, щоб з'ясувати це. Попередня версія – коротке замикання. Однак поліція також розглядає її версію підпалу.
Ми не маємо жодних підстав припускати, що пожежа була навмисною. Ми не виключаємо жодної версії, куди нас приведе розслідування. Проте на даний момент хочемо дуже відповідально категорично заявити, що не маємо жодних доказів, які б хоча б натякали на підпал.
двадцять чотири літри плазми здали військовослужбовці підрозділу Національної гвардії України, що у Хмельницькому. У такий спосіб вирішили вкотре допомогти тим, хто потребує переливання або лікування препаратами крові. Для багатьох бійців процес донації став звичною річчю, адже це в першу чергу про порятунок життів їхніх побратимів та шанс на одужання для поранених і цивільних. Більше розповість Сніжана Сидорук.
У гвардійця Сергія сьогодні особливе завдання. Військовослужбовець вперше стане донором.
Це потрібно. Я без сумнівів так вирішив, що для побратимів, також для людей, яким це потрібно. Тому, тому перший раз не страшно.
Сергій здаватиме плазму, з процедурою донації ознайомився, був на огляді в лікаря. Дізнався, що це ще й корисно.
Краще це робити, тому що організм виробляє ці самі, ну, потрібні е, різні для крові елементи, тому, тому це потрібно. Як для молодого організму, так само і для старших людей, старшого покоління.
Хмельницькі гвардійці – часті клієнти центрів крові, адже їхні побратими від початку повномасштабного воюють на сході країни. Тож ціну кожної краплини крові кожен знає не з чуток, поки в тилу фронту допомагають донорством. У старшого солдата Вадима Босака це вже третя донація, до плазмаферезу готувався.
Ми з побратимами дуже часто залучаємося до здачі плазми крові, адже це важливо для наших Побратимів. Можна прочитати які певні умови, що потрібно їсти, не вживати алкоголь е, і потрібне, ну, правильне харчування.
Плазма – це компонент крові, який потрібен для виготовлення медпрепаратів. І так рятують пацієнтів із тяжкими опіками, імунними порушеннями, ускладненнями після операцій, поранень чи аварій.
Для того, щоб виготовити ліки, безпосередньо альбумін чи імуноглобуліни, потрібно, щоб було багато донорів, свідомих людей, які роблять цей вибір, приходять на донацію регулярно. Тому що, на жаль, хімічно ніяк неможливо створити замінники цих препаратів, вони мусять бути з донорської плазми.
Сама процедура безпечна, займає близько години. За цей час у донора забирають від шестисот п'ятдесяти до восьмисот мілілітрів плазми, яка відновлюється в організмі вже за кілька днів. Наступну донацію, кажуть медики, можна проводити вже за два тижні.
Вчора повідомили, да, то я перший, ну, сказав, що я от здаю кров постійно і погодився зразу на здачу крові.
Молодший сержант Андрій Гаєв у кріслі донора стискає кулак, щоб посилити кровообіг. Боєць розуміє, вона стане для когось рятівною.
Кров намагаюся часто здавати, там, ну, там можна не рідше двох місяців. Ну, то я стараюсь так притримуватися. Якщо за службою все дозволяє, можливість є, то я тоді йду здаю. Надати допомогу побратимам, кому потрібно.
Щодня до цього центру у Хмельницькому навідується близько семи десятків донорів. Поки війна, мати запас донорської крові та її компонентів критично важливо, кажуть у закладі, бо вони потрібні постійно. Цього разу хмельницькі гвардійці здали двадцять чотири літри плазми. Кожен з донорів отримав ще й невеличку винагороду.
Дається маленький бонус в виді коштів, і що саме таке, що потрібно, це один бонусний день до відпустки.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о сімнадцятій, а просто зараз ефір продовжить Анна Каменєва.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.